Сьогодні хотіла розказати вам про літо. Що літо вже дуже скоро. Але всі знають, що 1 червня у нас День дітей. І всі діточки будуть відзначати свій день. 1 червня — День дітей, День захисту наших діточок. Я сама ще дитина, та знаю, що ми переможемо. А от Кеша на мене нападає. Ай! Ай! Больно! Ай! Ой, ой, Кеша, ти чого? А! Ай! Ай, ой, собака така хороший. Хороший, хороший. Огуречик мій.